Записуєш на роботі тік-токи на замовлення свого керівника, а він тобі за це нічого навіть не сплачує. Мовляв, з тебе зарплати буде достатньо, але ж ніяк недостатньо. Якщо твоїми трудовими обов'язками не передбачено створення якихось об'єктів інтелектуальної власності, чи то написання якогось твору, чи створення відео, чи створення звукозапису, чи навіть якихось а, фотознімків, то він тобі повинен оплачувати додатково таку творчу роботу за використання твоїх об'єктів інтелектуальної власності. На рівні закону навіть встановлюється розмір мінімальної компенсації, який має сплачуватися такий кожен об'єкт від двох прожиткових мінімумів на працездатну особу до двохсот, а один прожитковий такий мінімум становить біля трьох тисяч гривень. Нещодавно ми допомогли нашій клієнтці і свого роботодавця в досудовому порядку, що важливо, все-таки стягнути справедливу компенсацію за об'єкти її інтелектуальної творчості, власності, які вже досить багато років компанія використовувала, але жінці нічого за це не оплачувалось.